Поїхали на ісхідну точку, переночували до 9-ї години і все, і пішов наказ на штурмі. Поїхали штурмувати. І все, заскочили тихенько. Так тихенько. Тихенько, тому що не було тихенько. то з границі почалося, то на границі вже не знали, що вже ми будемо точно наступати. І все, границю прорвали, і пішли. Це наша підводна лодка. <пі> Там навіть місце є для торпедних апаратів. Доїхали до половини маршруту, і нас накрили авіацією. Ми були в лісі за ну, в посадці, і все, і чекаємо крову оборону, і почали їх крити їх. Ви ж випихати, випихати, салаються. Вони вже не мали віддіватися з той сторони поле. Там мали окопати, ми їх там окопо так тримали, лишили. Та вже потім артилерія наша, то вже там окопчику була, присипала, то вони звідти чухнули. Стали, зайняли позицію і тримаємо її, а вони вибіж на дорогу постріляють, та й вибіж на дорогу постріляє отако. Як один ми йшли, йдемо колоною п'ять людей під, під хатою, троє, та четверо йшло під хатою. Він виходить з день дороги, дивиться на мене, з РПГ, чи буде стріляти мене чи ні. Ну, Тому що йому що сказати, до побачення. Та, так то нічого все робили по плану, як має бути, як пан склали, так і робили. БК все повністю, все мали, все повні амуліції, ну, ну, все, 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 все кончилось. Ми населення не рухали, що не нищили такого, тільки рожили і все. Ми зайшли, де нам треба було зайняли оборону, в любу хату, в ми нічого там не виносили, нічого не рухали, просто на ну, ні. А щоб такого, все, то унітази буду красти, ще їм привезу свого ангела здому. Наразі в житті був на їхній території. Смердить там. Ну, ді... Чесно кажу, не той, не той, не той, не як не, то смак вітру, ніч тут. Ну, і відчуття, звісно, що не ті. Земля там як земля, як наша земля не шо. Але то, що Ще поїдеш? Поїду. Якщо не спишуться, думаю, що ні. Має надії, але мама не чула того. Я прийшов сам до повільної, я знав, куди я йду і на що я. По мене ніхто не зданий лапам, ніхто не заставляв. Якщо ну що, як значить треба, що втікати, що тут ховатися. Штурмувати, значить штурмувати. Оборона, значить оборона. Чим більше, чим більше здумаєш, чим більше себе накручуєш, тим тяжче. Я думаю, аби вижити і вернутися. А що виходить? Поки є можливість на. хлопці, 72-ки тримайтеся, я скоро повернуся. Чекайте на мене, не, пацани. Завжди перші.